Яка відповідальність за невстановлення терміналу? Привіт! Все ще повсемісно можна зустріти ситуацію, коли ФОП чогось чекає, не встановлюючи РРО, і просто відключає банківський термінал на торговій точці. Це відео покликане нагадати вам про відповідальність за таке порушення, а це насправді є порушенням. Статтею 17 Закону України про захист прав споживачів встановлено, що за всіма споживаючими однаковою мірою визнається право на задоволення їх потреб у сфері торгівельного та інших видів обслуговування. Встановлення будь-яких переваг застосування прямих або непрямих обмежень прав споживачів не допускається, крім випадків, передбачених нормативно-правовими актами. Також згаданою статтею встановлено право споживача на вільний вибір товарів і послуг у зручний для нього час та на вільне здійснення безготівкових розрахунків з урахуванням режиму роботи та обов'язкових для продавця форм розрахунків, установлених законодавством України. Продавець зобов'язаний всіляко сприяти споживачеві у вільному виборі продукції та форм її оплати. Про що це каже? Про те, що якщо ви торгуєте товаром або послугами і покупець хоче розрахуватися картою, то ви зобов'язані надати йому таку можливість. З січня місяця збільшилася кількість скарг споживачів щодо відмови з боку продавців у безготівковому розрахунку за придбані товари. У зв'язку з чим у Держпродспоживслужбі додалося роботи. Хто перевіряє? Держпродспоживслужба. Погані новини, вони приїжджають одразу після скарги покупця, а якщо перевірка викликана скаргою, мораторій на неї не розповсюджується. Тобто один обізнаний покупець, який принципово захоче розрахуватися карткою, може нормально так зіпсувати вам настрій. Кого це не стосується? Постановою 878 передбачене звільнення окремих категорій продавців від обов'язкового приймання спеціальних платіжних засобів. Зокрема, суб'єктів господарювання, тобто ФОПи чи ТОВ, які проводять господарську діяльність у населених пунктах з чисельністю населення менше ніж 25 тисяч осіб. Які штрафи? Тут коротко – 8,5 тисяч гривень. Не дали можливість розрахуватися карткою, на вас пожалілися, отримуєте великий штраф. Висновки. Закон не новий, він працює вже багато років і система накладання штрафів за дане правопорушення добре відпрацьована. Якщо ви забажаєте сказати, що у вас був відсутній інтернет чи термінал зламався, банк надасть протилежну інформацію, якщо це не так. Тому йти на такі ризики чи все ж таки встановити РРО і працювати легально – вибір за вами. Підписуйтеся на наш канал. Тут ми простими словами пояснюємо, як легше вести бізнес.